Сьогодні двадцять шосте нуль шосте, двадцять четвертий рік. Закінчується тринадцята доба перебування. Значить, дванадцятого нічого не записував, тому що день був такий, що не було ні часу, ні можливості нічого записати. Так, за два дня, що у нас обстрілюють. Поповнили вчора ми свої запаси завдяки двом нашим товаришам, саме Бразилія і Грузин. Хлопці раніше відбували покарання, прийшли в З С У, метнулися через мінне поле, знайшли там якусь тачку, привезли більше шістдесяти літрів води, більше двадцяти літрів пепсі, десять літрів енергетика, три блока сигарет, їжа, там різні консерви, ковбаси. Ну, коротше, я думаю, на, на тиждень провізію ми забезпечені. Сьогодні день був спокійний. Під вечір нас знову почали обстрілювати і обстрілювати почали прицільно. Прямо ось по, по, по траншеям валяються куски ото всякого нашого лахміття, тому що били, було десь п'ять-сім влучань наші позиції. Частково зруйнували, але такого критичного немає нічого, думаю, за завтра зранку ми це все відновимо. Сьогодні від нас, вчора від нас пішов танкіст, сьогодні від нас іде грузин. Приходить два нових чоловіка, поки що не знаю хто, але нові люди — це завжди хорошо, це новини, якась інформація, куряво, коротше, отак от. Так що чекаємо сьогодні ночі <laughs> молоде поповнення, два чоловіка. Ну, танкіст був двадцять дев'ять днів, грузин був одинадцять днів. Тобто отак ось. Наші з моєї організації майже всі тридцятку. З грузина організації їх міняють, в принципі, десь в районі десяти суток йде заміна. Так що так. Добре. Якщо буду живий, завтра запишу слідуюче. Це були підсумки за дванадцятий-тринадцятий день. Дякую.